З двадцять сьомого червня попереднього місяця, так скажімо, з'явилися скарги з право-, правобережної частини міста щодо запаху від води з-під крану. Ми оперативно від-, відреагували, взяли проби в тих місцях. Дійсно були певні зауваження до органолептичних показників запах. Але по хімскладу і бакскладу вода відповідає, тобто вона є безпечною. Річка Уж наша певний період часу досить тривалий не мала підтоку по дощам. Дебет води на вході в канал настільки малий, що вода в каналі зупинила практично рух. Відповідно, при високих температурах почалось, почалося цвітіння, і навіть ті засоби знезараження, які ми зараз використовуємо, це хлор і коагулянт, при навіть збільшених концентраціях, вони не дадуть ефекту. Ми вже зробили максимальну промивку у себе на очисних спорудах, додатково зробили знезараження по резервуарам питної води. Було відібрано десяток проб води в тупікових зонах Червениці, там, де немає кільцевих мікрорайонів, в тому числі і на одній вулиці, яка межує з словацьким кордоном практично. Є мінімальний залишок хлору, тобто вода дезінфікована. Наразі розробляються міроприємства, які розпочнемо з вівторка, середи слідуючого тижня щодо збільшення дезінфікантів в системі трубопроводів. Буде, буде збільшено дозування хлору на виході з резервуарів з насосних станцій. Ми попередимо обов'язково наших споживачів, треба буде там трошки більше зливати води, попромивати через унітази, через десь крани водопровідні. Але це треба зробити, щоб забезпечити, унеможливити ріст бактеріальний в системах водопостачання міста.